Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Казка про жадібну ворону. Щодня дівчинка Маринка та її друзі приносили на двір посуд з їжею та водою. Тут на розі будинку розмістилася їдальня для звіряток та птахів. З мисок харчувалися не лише коти і собаки, а й їжачки, горобці, голуби, ворони. Смачненького вистачало на всіх. Звірятка спочатку побоювалися одне одного. Кошенята трималися подалі від собак та їжачків з гострими голками. Їжаки самі лякались і котів, і собак, а птахи снідали лише тоді, коли котів поруч немає. Але з часом звірі й птахи звикли до такого сусідства в їдальні та майже не боялися одне одного. Але якось вранці одна ворона не захотіла чекати своєї черги до харчів. Вона подумала, чому це звичайні голуби чи маленькі горобці мають снідати раніше, ніж я? А коти й собаки, вони ж цілий день нічим не зайняті, а у мене багато справ, треба покаркати, а потім летіти на звалище. Тож я гідна кращих умов, мені треба всього й побільше. З такими думками ворона підлетіла до посуду з водою, схопила його дзьобом, розштовхала тих, хто снідав, та швидко піднялася в небо. Звірята та птахи не очікували такого. Перелякані цуценята та кошенята притулилися до своїх матусь. Їжачки згорнулися в клубочки, а горобці, голуби та інші ворони порозліталися хто куди. А жадібна ворона дивилася на них з гілки сусіднього дерева і раділа, що здобич у неї. Звірята та пташки почали звертатись до неї, кожен своєю мовою, але зміст був однаковий. Як тобі не соромно? Ворона спочатку хотіла щось відповісти, але згадала, що у неї в дзьобі посуд з водою. Якщо відкриє рота, то упустить здобич. Тепер треба швидко випити воду, поки інші птахи не добралися до мене. До того ж, посуд тримати важко, подумала ворона. Тільки вона запустила дзьоб у миску, миска полетіла донизу. Нічого дивного, адже ніщо більше не тримало миску на гілці.
На асфальті з'явилася мокра пляма, поруч з якою лежала глибока пластикова миска. «Попела називається», – прокаркала у розпачі ворона. «Що ж ти наробила, жадібна вороно?» Донеслося знизу від обурених звіряток та пташок. «Через тебе ми всі залишилися без води, і ти, до речі, також, а дощів вже давно не було», – процвірінькав один горобчик. А жадібна ворона сиділа на гілці і не наважувалася спуститися. Їй стало соромно через те, що вона зробила. Вона зрозуміла, що якби не зазнавалася і не скупилася, то води вистачило б на всіх. І вирішила ворона виправити свою помилку. Цілий день вона виглядала у дворі Маринку та її друзів Настю та Андрійка. А коли побачила, то підлетіла до дітей і почала голосно каркати та стрибати в бік їдальні. Так вона намагалася пояснити їм, що звірята та птахи залишилися без води. Діти підійшли до мисочок і побачили, що запаси харчів та води час поповнити. Хто зна, чи збиралися вони самі це зробити, чи дійсно зрозуміли, на що їм натякала ворона. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.